Що приймаєте ви? Ви приймаєте закон, який не буде працювати, який зменшить кількість людей, які будуть йти в Збройні Сили України. Я потім хотів би, якщо можна, щоб була ремарка голови комітету, на яку кількість розраховують після прийняття цього закону. Розраховують тих людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, що вони підуть служити в Збройні Сили України. І потім через декілька місяців порівняємо, що планувалось і що отримаємо. В кращому випадку, виходячи з вашого законопроекту, це буде п'ятсот людей. Дай Боже, щоб я помилявся. Але якщо я не помиляюсь, то за це має потім хтось відповісти. Тут же залишаються добровільні норми, всі добре пам'ятають. А скажіть, будь ласка, багато людей піде в штрафбат? Багато з них піде туди, де їх не будуть цінувати? Ми ж, ми ж зараз з вами не лише про вбивць розмовляємо.